Е, так, тринадцять дев'ятсот, отакий Суперб, один і п'ять бензин. дев'ятнадцятий год, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, тринадцять дев'ятсот. З тювом до шостого місяця двадцять п'ятого года. Ось такий варіантик на Д С Г. Хороший апарат. Да, один і п'ять, ну, якби на клієнта. Стекла всі в родні. Це мене людинка питала, зараз я їй скину варіант, якщо їй буде підходить, будемо робити ретельну діагностику машинки. Ось такий варіант хороший.
И тракторца обязательно.
Такий шкодар. Весь, весь в рідній красці, він нічого до нього, якби, претензій до нього нема по внешки.
Пока я тракторца обязательно покажу.
Покажу тракторця. Ось такі ще Б вісім є, теж Passat продається. Так що, кому цікаво, можете звертатися, автомобіль цей в наявності з один і п'ять бензиновим мотором на Д С Г.
А еще фуру. Папа.
Комплектація,
Папа. А еще фуру.
ну така, в принципі.
Папа. А еще ты должен фуру снять.
Ось. Комбі стайл. Тож, і ось такий ще Passat є одинадцять п'ятсот Б вісім на двохлітровий дизель на автоматі. Ось такий Passatик по мо-, по году, він сімнадцятого року. Ну, теж хороший варіант для їзди по Германії з тювом до другого місяця двадцять четвертого року. Тюва вже немає, ну тюв тут не проблема. Пройти якби тюв буде. Так, є ще трактора вони продають. Цей маленький двадцять п'ять тисяч, двадцять шість даже.
Трактора покажи.
Показав, що тут ще є в продажі. Ну, такі машинки, площадка невелика в їх, але конкретно приїхав за цю Шкоду подивитися, і Passat оцей, і ще чорний у них є такий же самий, теж Б вісім.
Покажи трактора.
Двохлітровий дизель теж на автоматі. А, ні, другий на ручці.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.